Привіт, мої слідкувачі! Сьогодні мій ранок розпочався дуже рано. Я зробила йогу, медитацію, афірмації, пілатес. Потім збігала на фермерський ринок, купила молока, свіжих фруктів для чоловіка. Він мене полюбляє різні такі вітамінчики зранку. Потім він мене попросив спекти йому хліб. Ну, що це для мене? Це ж легко. <laughs> Раз, раз і все готово. Потім я пішла. Ти можеш не шуміти. Потім я пішла, приготувала борщу. Це, до речі, його улюблена страва. Так, ой, я забула вам нагадати, що я купила ще м'ясо також з фермерського ринку. Ну, ви розумієте, все органік. Ці там корівки, свинки бігали по альпійських лужках. Ну, все таке, ви знаєте, мої феї, ви все таки також полюбляєте. Так, ну, коротше, дівчатка, гарного вам дня, а я пішла радувати свого чоловіка надалі. Па-па-па-па!